Всім привіт! З вами Полікс. Зараз ми будемо грати "Работай в піцерії" або Work at a Pizza Place. Ось така вона <laughs> може бути спокійна, якщо там, ну, є нормальні люди, типу. Якщо там не норм люди, то, ну, нащо туди? Всім менеджерам дуже круто бути, бо, ну, ти просто ти можеш все, що хочеш, робити. Дивіться, ось так ставимо піцу і дивимось на закази, які у нас є. Ставимо сюди, запікаємо. І нам потрібно чекати час і не прогавити його. Бо якщо ви прогавите, то потрібно буде викидувати піцу. Бо ви її погано зробили. Ой. Тут, якщо ви працюєте ось таким фасовщиком, то тоді ось так ставте коробку, беріть піцу, беріть тут ось такий спеціальний ножик для піци. Спеціальний, бо їм, мені здається, краще різати, мабуть. Берете ось, наприклад, кетчуп. Ой. Боже, дуже час тяжко, тяжко, тяжко. Ось так. Якщо ви хочете, щоб було красиво, то ось так ставте. Так, тут потрібно додати. Стоп. Стоп, що ти робиш? Ні, що ти робиш? Ні, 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 не сюди. Ось так. Так. Якщо ви вже уронили піцу на пол, то вже викидайте її, бо вона вже не годиться. Ось так ріжемо.
Нема поставщика, все наче на місці. Нема повара, тому я йду працювати. А, ти новий повар. Ну, непогано, типу. Щось згоріло. Піца згоріла чась. Ну, це не я робила. Дивіться, якщо у вас загорілась піца, тут у вас є такий вогнегасник, ось так тушите піцу і викидуєте її, бо вона вже, ну, не дуже. Відчиняємо ось так. Нема соусу. Та я знаю. О, ось так. Ну, коротше, самі все розбираються. Умнички. Добре працюють. Я тут відвезу за кур'єрів, бо їм тяжко. Ну, тим паче він один. <gasps> Вау, дивіться, я не була тут до цього евенту. Я не була. Так, і ми дивимося Б3. Це нам їхати сюди. Тут ми зупиняємось. Ось так підходимо. Кажемо такі ті. Добрий день такі. Ось тримайте. Тримайте. І даєте другий раз. Все. І якщо у вас є заказ іще десь на цьому місці, то їдемо ось так, розвертаємось і їдемо. Наприклад, ой, вибач. Ну, куди ти мою машину знесла? Дай мою машину. Я не знаю, що тобі робити. Ось так. О, все. Добре. Ось так. Їдемо тепер, можемо ось так скоротити. Ось сюди. Я зараз покажу, як працювати на всіх професіях. Бо я менеджер, я можу працювати на всіх професіях.
Бо може хтось перший раз грає, і я зроблю туторіал. Так, доїхали. Тут ця музика, вона більш приємна. Якщо ви там всі закази зробили, їдемо обратно, ставимо машину, і якщо ви кур'єр, то забираєте решту заказів. Мені прислали пісню. Дивіться. Такого. Зараз я вам покажу, як працювати за касира. Так, добрий день. Ось так, бачите, вибираєте ось тут. Ну, спочатку запитуєте, щось вибирайте з питання. І коли він каже, вибирайте те, що він хоче. <clears throat> Ось так. За фасовщика я вже показала. Залишився цей поставщик. Значить, щоб доїхати туди, там потрібно довго їхати. Я не можу вибратися. Прийдеться робити респавн. Ось так. Ви берете любу машину і їдете. Ось, якщо, наприклад, ось машина є, то ви там, якщо нема заказу, то ось так розвертаєтесь, їдете. І не дивитесь, що воно так повільно їде, бо... І дивіться, старайтесь не отак не робити. Це я показую. Вибачте, якщо...
Так, ось так. Дивіться. Далі ми йдемо сюди. Ось тут у нас є дуже багатий вибір. І нам потрібно ось так ось вибираємо, там тицькаємо. Вибираємо там декілька коробочок. Зараз ми вибираємо тісто. І дивіться, берете ось так і туди ось так от. Все, запихуйте. Якщо вас питають, де ви там везете, то пишіть в чаті, що везу вже. Вже везу. Або якщо там написали на російській мові, то вже їду. Ось так, їдемо вперед. Дуже тяжко їхати, бо це така дуже велика. Якщо хтось загубив, ось це, наприклад, то ось так під'їжджаємо. Ось так. Та що ж таке? Та що ж таке? Чого воно не запихується? Ну, ладно, добре, ось так. Залишу, <laughs> типу, воно так і було, так і повинно бути. Якщо пишуть там, як у мене написали "Manager, can you go for boxes, please", то ви пишете OK, або OK, просто скорочено, або OK. Ось так.
Ось такий туторіал у нас вийшов. Дякую, що подивились це відео. Я дуже рада, що ви подивились. Дякую. І до зустрічі в наступному відео. З вами була хто? Правильно, Полікс. Якщо можете, я вас не заставляю. Поставте лайк і підпишіться на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Па-па!